Олег Жданов власною персоною ну все, це, це перемога. Пане Олеже, я вас вітаю. Вперше з вами спілкуюся. Моя до вас повага і респект, тому що ви є фаховий військовий, який може розповісти фахово. Я розумію, що ви зараз з усіх, з усіх, зовсім з усіх каналів ведете мовлення і свого і включаєтеся всюди. Сьогодні у вас не вийшло, бо ви були в дорозі. Я це з розумінням... Теж сприймаю, не страшно. Добре, можливо, що у вас не було в тому етері, тому що наш канал там заблокували України на Мідианетворк. У нас є запасний, mm. ми тепер ще на запасному. Mm. Але менше з тим мене це не зупиняє, тому що я хотів від вас почути фахову думку. Не, не все, що можна прочитати і подивитися з вами. От ми маємо зараз на сьогоднішній день ось таку мапу, так. Ви, напевно, якщо бачите, ви бачите наш етер паралельно картинку. Чи ви тільки звук маєте? Ні, ні, я бачу картинку, я побачу. Так. Ну от ми маємо цей UA, Live UA Map, на який я орієнтуюся, бо це все ж таки збирають цю всю інформацію волонтери. У нас е, сталося так, що е, є, от тепер наново окуповані території, ось цей, е, як вони торочили постійно московіти, наші вороги, Юго-Запад. Ні, Юго-Восток. Так, і от вони, власне, захопили Південний Схід України, є окуповані території, є успіхи на Харківському напрямку, правильно. Але в мене питання: от вони ж досягли фактично своєї основної мети, про що говорилося: Маріуполь. Там є спротив, є інформація, яку, очевидно, розкажуть докладніше е Назар Задарів новинах. Чому? Звідти, ну, чому ми звернення це дивилися? Бо там, здається, вдалося евакуювати важко поранених. Якщо я не помиляюся, боюся наврочити. Вони захопили частину Запорізької області, включно Запорізьку атомну електростанцію, захопили Херсонську область з виходом на Північно-Кримський канал. Як таке могло статися? З військової точки зору, оскільки українське військове керівництво, здається, про це говорило, і про це багато хто говорив. І що з цим далі робити? Найголовніше питання. Ну, наскільки я розумію, на сьогоднішній день немає такого більш-менш роз'яснення, чому так трапилося. І справа у тому, що ніхто не каже, як було захищено, сьогодні починаєте. Казати, що там нічого не було, там були наші підрозділи, Даже перераховують, які 59-та бригада там тримала оборону артилерійський підрозділ, не пам'ятаю якої бригади. І була 15-кратна переваження з боку російських військ, і вони там да, провели, відбили наші війська і зайшли. Ну я в це не вірю, чому тому, що те, що відбили війська і вони там в оточенні. Ще е, чинили спротив. Дав це я вірю цілком і, е, і і одразу. Але те, що там не було інженерних загороджень, мін, мінно-вибухових загороджень, і що мости не були заміновані е, і на момент вторгнення їх не підірвали, то ну от все е, я не вірю. Треба проводити де ретельне де... розслідування, хто дав команду роз все це розмінувати або чому не спрацювали. Не спрацювали ці загородження. Я думаю, що це е, ну, була, ну не хочу говорити це слово, таке банальне наше зрада, да? але я думаю, що можливо це була якась домовленість на, е, на якомусь рівні близько к вищому, тому що дати команду на розмінування і е, території могли тільки з е, вищого військового керівництва. Просто так зняти мінне поле неможливо. Надовби там можна зняти, їхавість, чи так, були там мінні поля взагалі. Так. Ну, згадайте 14 рік, згадайте 15 рік. Ми ж, Росія укріпляла кордон, ми укріпляли кордон, показували всі ці е, надовби, які там стояли, колючий дріт, і все решту. Це, по-перше, по-друге, ви ж не забувайте, що, навіть, е, е, пан Арестович, в одному з своїх етерів у Марка Фейгіна він зізнався, що керівництво знало про о, те, що буде, буде наступ. І о, просто не хотіло, як він сказав, розводити паніку серед населення. От тому я, якщо вони знали, то чому, чому це не було зроблено? А дивіться, як рятували Київ? В, ви, ви ви помітили, так? як рятували Київ? Київ рятували тим, що. Як тільки ворог прорвався на оболонь, перша бронегрупа, потім що зробили? Підірвали всі мости вздовж річки Єрпінь. І все. І враг, і враг далі, далі не прийшов. Ну, До речі, історично, річка Ірпінь в котрий раз врятувала Київ. Ну, слухайте, цей плацдарм, туди на північ і на захід від Києва, він вже відомий, він був ще за Другою світовою. І тому. Я не знаю, який це був сюрприз, тому що я, я не оракул, ясна річ, але я вже десь рік тому обмалював, сказав, у нас загроза з півночі, у нас загроза з Придністров'я, у нас загроза з Криму. Ну і, власне, Ордло в тому вигляді, От у нас ми в мішку де-факто, як би ви не хотіли це не визнавати. І мені сказали, ти ідіот, Рома. Я кажу, ну чому ж я ідіот, якщо є географія, елементарне розуміння географії, і хто чим може скористатися, якщо ви сумніваєтеся, що з Білорусі зайдуть, почитайте, почитайте статутні документи Союзної держави Росії і Білорусі, підписані в 99-му році. Навіть не у КДБ. Навіть не воно. Просто союзна... там передбачена повна допомога один одному в певних ситуаціях. Союзна держава, вона існує вже давно. Лукашенко з нею викручується. Ну, З Криму просто говорили, що з Криму там перешийки і. Там складно пройти, тому що це як го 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 горлянка пляшки, та? що там можна просто гатити так, як Чорнобаїв, як Чорнобаївку і нікого не пускати. Але звідти в результаті а під загрозою виявився Маріуполь, тому що зайшли з того боку, окупували Херсонську область і частину Запорізької і. Маріуполі опинився в Лищатах. І, і дивіться, ще що мене насторожує, те, що вони вони в них був чітко розроблений план. Вони пішли одразу на мелітополь на Гадар у два напрямки. на Маріуполь. На другу добу вторгнення. Маріуполь опинився в облозі. Так, вже. І ну, вони швидко зайняли перше, що вони зробили, це захопили північно кримський канал і пустили воду в Крим. А потім вони захопили е, Запорізьку атомну станцію. Сьогодні вони е, мають вплив на скільки 15% відсотків енергоринку України енергосистеми, точніше, так вірніше буде сказати. Тобто, це весь майже весь більша частина півдня України сьогодні під контролем. Російської Федерації. До речі, ви знаєте, що вони Запорізьку атомно включили до системи Рос... Росатома і в енергосистему Російської. Сківець в цьому. Я не знаю, чи це можливо так зробити так швидко і терміново, тому що Україна е, роками uh, намагалася така синхронізувати. Така лізній... лінії і зв'язку у нас же ж не розірвані. У нас синхронізація з Європейським Союзом була тільки от на цьому острові, який там розташований в Рівенській області. Вся решта нашої системи е, підключена до Російської Федерації. Згадайте скандал ви паном пана Коломойським, коли чекайте, він купував. пане Ждано. Я і, і ви не фахівець з енергетики, але насправді справа в тому, що добре, українська енергетична енергетична система вона вже синхронізована з Європейським Союзом і від єдиної енергетичної системи з Росії та Білорусі колишнім радянським Союзом вона роз'єднана. Я не знаю, як швидко можна було повернути там Запорізьку АЕС. В систему, енергосистему там, для того, щоб постачати енергію в Крим. Я не знаю. Тому що там були завалені ці вежі невідомими кримськими татарами і небайдужими патріотами, яких розганяв Київ, Ні, інше, кстати, якщо. вежі були відновлені, відновлені були, і лінії відновлені. І, до речі, тоді це пояснювали тим, що. Якщо ми їх не відновимо, то там частина прилегаючих до адміністративного кордону Криму регіонів буде без світла. Це перше. По друге, згадайте 20, 21 рік, скільки було скандалів щодо купування електроенергії в Російській Федерації. Як вона постачалася? Це було по повітрю? Ні, не по повітрю, ну, там, значить, об'єднана система на цьому ні зараз у нас... до на... речі в лютому. Да, в лютому місяці була перша спроба переперек переключання нашої енергосистеми на європейську. Це був експеримент. Потім ми його повинні були повторити. А потім, коли почалась війна, а, Європа заявила, що вони нас беруть. але... До літа будуть тривати налагоджувальні роботи щодо переходу нас на європейську систему. Це, до речі, писалося у всіх засобах масової інформації. абсолютно справедливо, але вона вже українська енергосистема підключена. До літа у нас лишилося аж 14 днів. Так, так, що... так от тепер виходить, тепер, е що російська адміністрація на атомній станції е вона керує цією станцією і е впливає на потужність енергосистеми і на її працю. Я знову я, знов, я не фахівець, проблеми. я просто знаєш що таке енергетичний баланс, але не фахівець з підключень і відключень енергосистем. Для цього треба звертатися до фахівців. Я до вас як до військового фахівця звертаюся. В першу чергу. І ми об'їздили південь, буквально минулого року, коли було Сібріс. Я не буду зараз переказувати прикрі враження від прес-офіцерів Збройних сил України, які таке враження, що живуть якимось паралельним життям. І Думають, що вони більші за когось і великі начальники. Не від них це залежало. Ми об'їхали. Ми були на всіх трьох КПВВ, і Каланчак, і Чунгар, і Чапленка. Не помітив я там, чесно кажучи, ознак мінних полів. Не знаю, що там хто розміновував. Я не помітив укріплень, чесно, як є. Я бачив облаштовані переходи за однаковим зразком. І не помітив, щоб там хтось міг поставити якісь перешкоди в терміновому порядку. І це підтверджує відео, яке розповсюджувалося в дні вторгнення, коли вони безперешкодно на танках поїхали на територію материкової України з Криму. Так що тут дискусія може бути довга, я не знаю, хто там що здавав, а може хтось щось не зробив. Просто не зробив. Можливо, я знову не військовий фахівець. У мене питання ну, я сторонник того, щоб дочекатися результатів розслідування державного бюро розслідування начебто, вони проводять зараз слідство з цього питання. До речі, сьогодні один із воєнних ресурсів, ну близьких до воєнних ресурсів, опублікував статтю одного з волонтерів, де той пояснює, чому там це так не спрацювало, і чому там росіяни зайшли. Так швидко на територію матерікової України. Чому? Ну Він він, пи, він пише, що ді, він Ну в принципі він підтверджує ваші слова: він пише, що там нічого не було, ніхто не мінував, а, а Мости каже ну, і начебто, і досільно було їх мінувати. А, тому що там наші дали бій, але перевага була дуже велика, наші відступили і вони зайшли. Отак От він пояснює і тому нічого не взирвали. Дивіться, ми писали заявку, можливо, це вже можна розказувати, тому що вже війна триває велика війна. Писали заявку, щоб нам дали дозвіл Міністерство оборони відвідати перетин кордону Чунгар, якщо я не помиляюся. Це ж Чунгар, там, де. Так, так. До... Ой-ой-ой, як завжди, це мапа стрибає. Е, ну, скажімо, на Чунгар. Да. Каланчак це на сході, а, тобто на заході, а Чонгар це на, е, на сході. Ми написали заявку. Нас чогось якимись автомобілями повезли кудись, і прес-офіцер якийсь, я кажу, куди ми їдемо? Він каже, ви побачите. Я кажу: ви притомна людина. Ми їдемо за машиною, він з нами в машині. Кажу, я розумію, що ми побачимо в результаті. Я питаю вас, куди ми їдемо? Тому що я дивлюсь на карті, нам влаштували екскурсію по Асканії Нові. Тобто, ми їхали, е, жили на Арабатській yeah, uh -huh. на Арабатській Стрі, а нас повезли в, в бік Чаплинки чомусь. І навіть не на Чапленку нас в результаті повезли, а на якусь військову базу, яка була добре облаштована, щоб показати, щоб ми познімали, що як добре ось військові тут, от вони. Я кажу, ви хворі, чи що вам дали одне, ви нас повезли в інше місце зовсім. І ми, в принципі, бачили на власні очі все це. Наскільки були готові, як готові. Сказати, що там був бастіон, не було там ніякого бастіона. Я вас розчарую, можливо, багатьох. І тому там СБУшники в Херсонській області здали. Це правду теж кажуть. що... Була державна зрада. І, власне, це виявилося, і президент, здається, теж це питання вирішив в оперативному порядку, але є, як є. Так що без конспірології треба керуватися фактами. Дійсно, ДБР має провести розслідування. Я лише за. Інша річ, що а що тепер з цим всім добром робити? У нас і так були проблемні регіони, я маю на увазі, окуповані території. Ми не могли дати, по суті, раду е окупованому е Донбасу, ми не наступали. Ну, така позиційна війна була. І те саме стосується Криму, там, де Чорноморський флот, і мілітарна база посилена. А тепер що, цим всім, всім тепер що робити? В який спосіб це повернути в Україні, про що говорить вище керівництво України? Президент, головнокомандувач. Власний генштаб говорить про те, що ми тепер просто маємо повертати ці території. Що це в який спосіб військовий, і яка ціна цього всього може бути? Скажу так, що да, втрати будуть більше ніж в оборонній операції, але я за рахунок отримання західних зразків озброєння і формування частин на західному озброєнні да, у нас дійсно є можливість отримати вогневу перевагу і. Здійснити звільнення цих міст військовим шляхом. Це дійсно виконання задача завдання. Ну тобто, вона реальна до виконання. Так, абсолютно вірно. Яке озброєння для цього треба мати? Фласифікацію. Не треба... прошу вас стратегію а, обмалювати, але яке озброєння для цього ні, треба мати? Дивіться: для цього треба мати артилерію, саме західного зразку. Я поясню чому. Для цього треба мати бойові броньовані машини для того, щоб захистити максимально захистити нашу піхоту. І для цього потрібні танки, як вогнева сила, яка йде в одному бойовому порядку з піхотою і знищує вогневі точки противника. Ось ось такі. Якщо буде ракетні війська, то це ще підсилить наші, наші можливості. Авіація авіація бажана, але я не розраховую, що ми зможемо її отримати. Дуже дуже велика. Авіація теж важлива в цьому, в цьому сенсі, але тут у них дуже сильне ПВО. І, і ми можемо просто не ви, не змогти використати цю авіацію. Як, якби нам е, ну ми ж не знаємо з вами переліку лендлізу, якби нам в, в, в складі цих е, постачання надали засоби е, радіоелектронної боротьби, щоб ми могли б повністю положити е, сітку і, або мережу зв'язку і російську, і, і систему ППО. Російською тоді. Да, тоді застосування авіації мало би сенс і було б найбільш ефективним. Ну не знаю, на чому ґрунтується ваш такий песимізм, що не нададуть. Тому що сьогодні я вже говорив, що тимчасово повірена Сполучених Штатах в Україні вона заявила, що Сполучені Штати не проти надання Україні літаків. Іншими країнами вони до цього були проти, не знаю. Чи ви в дорозі там встигли ознайомитися з цією інформацією? І так само було а, сказано, ви маєте на увазі авіа авіацію літаків я не бачу. Да? Авіацію, так. <запливу> авіацію <запливу> та. та ну, якщо якщо ми отримаємо хоча би ті мігі 29 які от про які що йшла розмова з самого початку. Тоді при це буде дуже добре, і вони будуть ліпше виглядати на фоні даже сучасних російських літаків. Чому? Тому що вони проходили модернізацію в західних країнах, і там стоїть до речі, це можливо одна із причин, чому їх не передали ще тоді. Там там стоїть авіоніка західного зразка. Авіоніка це устаткування, тобто по іншому, виглядає де бортове кабін... обладнання, кабін... бортове електронне обладнання. Я Намагаюся да. пояснити, що в виглядає по іншому да, так, я... Як... Я не, не так, як в радянському літаку, але Кулеба говорить і власне і наші військові про F-16 і F-15, Що це вже нам треба, а не старі літаки радянські. Я з вами повністю погоджуюсь. Справа єдина єдина проблема тут навчання пілота. А воно буде займати не один і не два місяці для того, щоб не просто здійснювати там злік посадка, а для того, щоб вести бойові дії на літаку і вміти маніврувати і використовувати обладнання. Для цього потрібно декілька місяців. Ну, якщо стоять на модернізованих літаках нова авіоніка, то це теж не сів і поїхав. Тому що Ні, вона, вона розумієте, ця, ця авіоніка вона прилаштована до літака. Тобто основні функції пілот знає. Він повинен буде вивчити тільки особливості стосовно переобладнання або модернізації літака. А f 16 f 15 це абсолютно друга, як вам сказати, е друга філософія польоту. Ось в чому проблема. Ну, не буду я вам ставити питання, як довго триватиме ця війна, вона абсолютно безглузда, як на мене, тому що хотілося б, щоб швидше все скінчилося, всім хочеться. І... Ну, Ви ж бачите, що коїться з поставки постачанням озброєння. Ми, ми всі очікуємо, що от завтра-завтра воно прийде, а насправді і бюрократічні процедури, і якісь там несподіванки з боку політичних діячів. І то йде, то не йде. Ну, от, на жаль, на жаль, це і затягує час. що йде, що не йде. Я не обізнаний настільки. Я дивлюся, що московіти стріляють по нас ракетами, і в принципі, вони все, на що здатні. це на дистанційне ураження, але ракети ракети різні. Там ми вже через Вікіпедію вивчаємо, які, скільки ракет у Російській так, Федерації. Так, вони, вони... <різь> скоро вже всю номенклатуру Радянського Союзу всю піднімуть. Зі сховищ і почнуть застосовувати проти нас вами. З ракетами проблема, тому що треба будувати протиракетну оборону. Дадуть нам комплекси протиракетні чи ні. Думаю, що дадуть. От, от на, на це я сподіваюся. І Думаю, що в рамках лендвізу можемо отримати або патріоти в протиракетному виконанні, або ШАТ-комплекс теж протиракетний, доволі ефективний. Ось тут так. Да. Але от, і, інші ну, такі дорогостоячі речі, як радіоелектронна боротьба, ну не знаю, дадуть чи не дадуть. Ну, дивіться, всі називають різні дати там, завершення е цієї страшної великої війни, яка нікому з нас не потрібна, і ми бачимо, що наш ворог е не має ні моралі, ні принципів, нічого. Е на превеликий жаль, з одного боку, з іншого, це їх робить просто тваринами, а не людьми. Те, що ми спостерігаємо на театрі бойових дій, тобто на фронті, і за наслідками. Проте говорять, ось настане переломний момент. Різні військові експерти, але далекі від війська. От зараз військові експерти всі, але ви хоча б генерал та, вас звання. Ні. Полковник. Полковник запасу, правильно, що на сьогоднішній день. Так. Тобто ви ж були у війську, ви знаєте. Я свого часу поїздив з колишнім міністром оборони Шмаровим. То я дивився теж на це військо, але давно це було, ясна річ. От. І не настільки я обізнаний військовою темою, але кажуть, ось настане перелам в липні, здається, говорять, або в червні. Що має статися, щоб стався перелам? Тобто, перелам, перелам, які, ознаки? О... які його ознаки? От. Ознак... Перша ознака і головна ознака це коли на а, фронті з'являться частини, повністю озброєні західними зразками озброєння. От тоді ми можемо казати про вогневу перевагу, яка і дасть змогу зробити а, ось цей перелам а, в цій війні. На сьогоднішній день у нас менше видів озброєння, в яких ми маємо перевагу, ніж у Російської Федерації. Особливо це стосується авіації і артилерії. Часно розумію. Але дивіться, Україна, яка прагнула там час від часу, що за кучми казали, що вона тоді найближча була до НАТО, але здається, найближче вона зараз до НАТО, тому що сьогодні теж була заява тимчасово повіреною. В Україні про те, що без ПДЧ Україна може отримати членство в НАТО за зразком Фінляндії і Швеції. Я не знаю, наскільки це вважати серйозним сигналом, мені б хотілося б, та, щоб так сталося так само і стосовно Європейського Союзу. Е але це ж воює зараз наша армія, яка не є натівською армією. Вона частково була переведена на натівські стандарти, частково. І ми спостерігали Дисково, на, да. на навчаннях Сібріз. Наскільки якісно вона переведена на ці стандарти? Злагодження прекрасне, чесно кажучи, те, що я своїм хлопським оком міг побачити, я був в, ну, в захваті від того, що наше військо прекрасне. Тобто тоді це було видно, як, як вони виїжджають на стрільби, як вони керують танками, на якій швидкості виходять танки. Знаєте, це просто вражало порівняно з тим, що я колись бачив, теж на навчаннях. І... Ви кажете, от оснащення, але ж все одно, як так сталося, що Друга армія світу, як вони себе презентували красиво, виявилася такою блідою тінню 155-ї армії світу, а українська набагато сильніше, тому що я віддаю належне, все ж таки так тривати оборону, навіть за умов зради, окупації там, більшої території, але ми бачимо і на звільнені території теж деокуповані. Як так могло статися? В чому секрет українського війська? А секрет українського війська в тому, що ми навчалися. І, ну, як кажуть, головне, хто, хто сидить за кермом машини. Машина, да, може бути і стара, і тут за, за рахунок навчаності особового складу ми з вами витягуємо цю недостатність вогневих можливостей того озброєння, яке у нас є на сьогоднішній день. От тому ми стоїмо на порядок вище. А з боку Російської Федерації там, на мій погляд, сталася звичайна ситуація, така собі типова для радянського Союзу. У них був фасад армії. І цей фасад складався в основному з частин спеціального призначення і повітряно-десантних військ. Це ті, ті частини, котрі мелькали на кадрах, і котрі виконували бойові завдання в тих гарячих точках, куди їх посилала Російська Федерація. Ну, звісно, вони були контрактниками, вони були більш-менш екіпірованими і вони були більш-менш навчені. E, можливо, даже спецназ опановував там і десантні війська опановували там новітні методики ведення бойових дій, але основна частина армії залишилася в радянському Союзі. Ось, Ось це, це ми і побачили з вами. Тому, тому була така шалена різниця. Я е, шалено вдячний вам за участь в етері. Е, розумію, що у вас справ багато, тому що ви ж я ж кажу, є всюди. І вас багато на Ютубі. Це добре, е, тому що до фахівців треба дослухатися. Дякую. Ви мали бути сім хвилин. Як уже я мав вам сказати до побачення, але я про це дізнався тільки зараз. Тому я перепрошую за те, що вас затримав. Дякую, Олег Жданов був у нас військовий експерт. Будь в етері.